Порядок денний.
І все?
Да.
Та це слабо, давай ще щось.
Все нормально. Сань.
Розказуй, що ти чим займаєшся?
Спортом.
Бігаєш? Чи пригаєш?
Два рази в тиждень, два рази в тиждень бігаю. І травичка під ногами.
Понятно. Ну нікого, ні від кого не втікаєш?
Ні. І травичка під ногами, коли бігаю.
Я понял. По асфальту не бігаєш, типу.
Да. Ні, ні, ні.
На велосипедні тропінки теж не забігаєш.
Ні. Нема таких велосипедів, наприклад, які, ну, щоб педалі не можна було крутити.
А закаляєшся чи ні?
Я? Ні.
Кажуть, що хорошо допомагає для тіла. Холодної води зранку ледяної.
Це те, в чому кожне відмовляє тобі.
Ого, поняв, Петь. Дуже гарне інтерв'ю получилось. Дякую за інтерв'ю. Приходьте ще.
Дякую.